Почитати українське, відволіктися від поганих новин, аби житомиряни могли приборкати власні переживання. Міська бібліотека уже за кілька днів після початку повномасштабного вторгнення відновила роботу.
І як показав час, і, власне, оця така реабілітація наша людей після тих, важких днів березневих, квітневих, коли ми вже влітку ми вже привикли до тієї ситуації, яка є. А в першу чергу перші ті дні, коли у нас були важкі виклики, ми всі були в ступорі, можна сказати, то бібліотеки читач пішов за книжкою.
Попит на українську книжку, каже директорка бібліотеки, зріс. Утім, під час війни люди стали більше читати пригодницьку літературу, детективи, романи та дитячу літературу.
Останні роки українська література була на підйомі. Дуже багато сучасних українських авторів засвітилося, дуже багато видавництв почали набагато потужніше працювати. Це в довоєнний період. Зараз книговидавнича галузь теж трошечки, як то кажуть, стоїть на своїх позиціях, які стояла до війни, але українська література і українська патріотична книжка, сучасна книжка ще на більшому підйомі.
Попри війну, розповідають у бібліотеці, читачів не поменшало, а де-інде додалося, коли у місто приїхали переселенці.
У нас 28 тисяч користувачів, це користувачів. У нас 12 тисяч читачів. Із них 9 тисяч мають електронний читацький квиток. І можна сказати, що на тому рівні і залишилося відвідування аудиторії наших бібліотек.
Аби читачу було комфортніше отримувати книгу, тут запровадили так званий паспорт читача. Його придбало уже понад 9 тисяч людей. Він купується один раз і дозволяє потім заощаджувати час на пошук книги.
В читацькому квитку є штрих-код. Коли ви приходите в бібліотеку, даєте бібліотекарю читацький квиток, бібліотекар сканує ваш штрих-код, і у неї на комп'ютері на екрані з'являється вся інформація про вас як читача, що ви читаєте, які у вас книги є на руках. І вже за інформацією, яка є, підбирає вам книги.
Та бібліотека стала не лише місцем, де можна почитати книгу. Для дітей тут улітку проходив табір книголюбів, для пенсіонерів – свій табір, де їх вчать користуватися сучасною технікою та йти в ногу із часом.
Нам вдалося, і ми ділилися досвідом зі всією Україною, зробити за літні місяці в рамках нашого табору книголюбів більше 200 тисяч. Важке завдання, але ми з ним справляємося, тому що вже вчетверте ми проводимо такий табір книголюбів. У нас достатньо великий досвід. З середини вересня знову розпочалися курси. Це традиційний проєкт.
До війни у нас був такий проєкт, як «Університет людей поважного віку», де ми навчали людей старшого покоління. До речі, він безкоштовний, цей проєкт. Це трьохмісячні курси, де двічі на тиждень наші мами, бабусі, дідусі, коли нам, молоді, немає часу навчити їх користуватися комп'ютером, гаджетами, що для них сьогодні є дуже важливим, то вони можуть це зробити на базі наших бібліотек.
Не забувають і про допомогу Збройним силам. Міська бібліотека стала майданчиком для волонтерів, які допомагають переселенцям і можуть тут надавати консультації, роздають гуманітарну допомогу та збирають потрібні речі для військових.
Приємно, що наші житомиряни, ну, знаючи про це, приносять і засоби гігієни, і продукти харчування. І останній раз ми ліки збирали дуже активно для наших Збройних сил, і речі. Ну, є така можливість у нас, чому би ні? Ми маємо велику аудиторію наших читачів, у них є можливості, ми маємо приміщення, в якому це можна зберігати, можна акумулювати, а потім передавати, як то кажуть, уже в ті визволені території України і безпосередньо нашим захисникам Збройних сил України.